Доброго дня, глядачі мого каналу Реальний ЭкоСад. Сьогодні у нас 18 липня, Київська область. Ми поговоримо про персики. Я обіцяв у попередніх відео, обіцяв трошки розповісти про сорти. І вже почали дозрівати, самі ранні, ті, що ми маємо. Трошки про них розкажу. Це ось урожай персику пам'яті Родіонова. Чому я його тримаю? Він такий нібито дрібненький, технічний для переробки, але він не уражується курчавістю. Практично зовсім не уражується. Його від курчавості можна взагалі не обробляти. На смак він добрий, він уже майже стиглий, за тиждень буде готовий, буде зніматися, консервуватися. Зараз я одного зніму, отакий урожай. Ми маємо його, можна було пронормувати, він би був трошки крупніший, але залишили багато, десь третину я <laughs> прибрав при нормуванні, але все одно він трошки перегружений, і кожного року він так перегружений. Це дерево ще зовсім молоде, але врожай вже досить добрий. От він обробляється всього один раз від моніліозу. Від цитоспорозу і моніліозу один раз обробляється, від курчавості взагалі не обробляється. Зараз я візьму ножичок, покажу якість плоду. Ось ми зірвали. Побачимо, як він від кісточки відстає. Він добре чиститься. Так, дуже добре чиститься. Тут он черв'ячок є, тому він раніше за інших почав дозрівати. Від кісточки він не дуже легко відділяється, але відділяється. Добре чиститься. На смак звичайний персик, духмяний, добрий. Хто не хоче заморочуватись заприскуваннями, дуже рекомендую. Це пам'яті Родіонова. Мені він подобається. Для переробки дуже добрий сорт.
Це теж ранній сорт, Дніпровський зветься. Він ще не готовий, він десь на початок серпня буде готовий, у перших числах серпня. Дуже смачний, дуже соковитий, теж з білою м'якоттю. Я не знаю, чи буде в мене час його зняти пізніше. Він буде, звичайно, крупніший, ранній, але він курчавістю вражається, його треба обробляти від курчавості. Це вже старе дерево, на молодому дереві плоди крупніші. Ну, от в порівнянні з пам'яттю Родіонова має такий вигляд. Ну от зараз ми розріжемо одного дніпровського, хоч він ще не стиглий, але ось він тут трошки його моль поїла. Я його тримаю саме з-за смаку. В нього дуже добрий смак, нічим не гірший від південних персиків. І хоч він і вражується курчавістю, але я його вирощую вже дуже багато років. Він соковитий, смачний, такою білою м'якіттю. Дуже добрий, але на продаж він не годиться, тому що він при дозріванні, ну, аж тече, як то кажуть. <laughs> Дуже добрий на смак, але треба обробляти. І це вже старе дерево, ми садили кілька молодих, будуть силочки. Як саджати, як формувати, саме Дніпровський ми саджали персик. Ну, тут по ходу <laughs> покажемо вам один з пізніх сортів. Це Флемінг Ф'юрі. Але він ще зовсім зелений, він у вересні достигає, на початку вересня, а в цьому році ще і холодний червень був. Він зараз зовсім дрібний, але буде такий не менший, ніж Дніпровський чи інший. Теж досить врожайний і дуже смачний персик. Ну, але про нього ми розповімо якось пізніше. І ще там є у нас пару сортів пізніх, про них теж буде відео на каналі пізніше, тому підписуйтесь. Я збираю самі смачні сорти, в мене <laughs> було багато персиків, дещо прибирається, але залишаються самі смачні і ті, які можуть рости в нашій Київській області.
Тому заходьте, дивіться, відео будуть цікаві. Ще один ранній сорт Харнас. Це чи канадська, чи американська селекція. Він столово-технічного призначення. Він достатньо твердий, як і для технічного можна консервувати, перевозити, але і не такий твердий, як інші сорти технічні, ті, що на ринках продають. Його можна споживати і в свіжому вигляді, він достатньо соковитий, і він теж на початок серпня дозріває, але може довго висіти, не втрачаючи. От він порівняно із пам'яттю Родіонова. Має такий розмір і більший. І більший, тому що йому ще 2 тижні рости. Сорт достатньо врожайний, але при серйозному навантаженні він повільно дозріває. Ось тут видно, тут ця гілка перевантажена, і тут трошки зеленіші плоди. Але вони всі дозріють, тому що він раннього строку. По курчавості він десь середнє вражається. Не можна сказати, що він сильно стійкий, але і не сприйнятливий до курчавості. Такий досить добрий сорт. Ще ми маємо кілька пізніх сортів, але про них розмова піде пізніше, коли вони будуть мати вигляд вже майже дозрілий. Бажаю всім садоводам урожаю. Не бійтеся курчавості. Персики у нас в Київській області добре ростуть і плодоносять. Головне – підбор сортів і добрий догляд. Заходьте на наш канал, там є відео, як саджати персики, як формувати крону. Добре вони ростуть у нашій Київській області. Головне – підбір сортів, ранніх, стійких. Все це буде на каналі. Знімемо, як їх і чим обробляти, щоб не мати проблем. Всім бажаю добрих врожаїв. До зустрічі на каналі. Підписуйтесь, заходьте. До побачення.